Вправа 546. Знайди значення виразу найзручнішим способом. Ну що ж, давайте дивитися, що це за вираз і як його легко обчислити. Так, дивимося, у нас є 314, і в першому і в другому виразі його можна винести за дужки. Виносимо за дужки і пишемо, що це дорівнює. Тоді 314, що множиться. Ну і в дужках тоді у нас залишається. З першого виразу буде 66 додати, а з другого виразу залишиться 34. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 314, що множиться. 66 плюс 34 це буде 100, що множиться на 100. А помножити на 100 це дописати два нолики. Тобто це буде 31 400. Є. Ну що ж, перший вираз ми вже спростили, найзручнішим способом обчислили. Переходимо до другого виразу. Так, дивимося, тут у нас 942 можна винести за дужки. В другому виразі пишемо, що це дорівнює 942, що множиться. А в дужках тоді з першому у нас виразі залишиться 175. Відняти, між ними знак мінус, а в другому 174. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює 942, що множиться. 175 мінус 174 це буде 1. А 942 на 1 це буде просто 942. Є. Переходимо до третього виразу. Так, бачимо, що тут всюди у нас можна винести 43 за дужки. Такий множник є в кожному з цих виразів. І це дорівнює 43, що множиться. А в дужках у нас залишиться з першого виразу 59. Далі між ними знак плюс, в другому 69. А в третьому, якщо ми заберемо 43, то залишиться мінус 28. Мінус 28. І це дорівнює. Добре, давайте подивимося на цей вираз, як його зручніше обчислити. Я пропоную звідси забрати 9 одиниць і додати їх до 69. Тобто записати це в такому вигляді, як 43, що множиться. А в дужках, якщо я заберу 9, тут буде 50. Додати. Ну, а тепер у дужках я запишу до 69. І я додам ту дев'ятку, яку забрав у 50. Так? Ну, а потім віднімемо 28. І це дорівнює. Переносимо.
Так, тепер дивимося, це буде 43, що множиться в дужках. У нас буде 50 додати. Тепер 69 плюс 9 це буде 78. І відняти 28. Ну що ж, я пропоную, можна або додати їх 50 плюс 78, або від 78 відняти 28, також дуже просто. Ну, давайте будемо по порядку тоді робити. Пишемо, що це дорівнює тоді 43, що множиться. А в дужках тоді 50 плюс 78 це буде 128 мінус 28. І це дорівнює. Пишемо 43, що множиться. 128 мінус 28 це буде 100. Помножити на 100 це додати 2 нолика, то це буде 4300. Все, обчислили 4300. Ну і переходимо до четвертого завдання. 114. Видно, що цей 114 вираз можна записати як 114 помножити на одиничку. І тоді ми зможемо 114 винести за дужки. Тобто я хочу сказати, що цей вираз можна записати так. 114, що множиться на 197, мінус 114, що множиться на 96, і мінус 114, що множиться на одиничку. Це дорівнює. Ще раз, тут всюди є 114, і ми можемо його винести за дужки. У дужках буде з першого виразу 197. Далі буде знак мінус і залишиться 96. А тут, якщо ми заберемо 114, у нас залишиться тільки мінус одиничка. І це дорівнює. Перенесемо. Так, це буде 114, що множиться. Так, у дужках дивимося. 197 мінус 96 це буде 101, а 101 мінус 1 це буде 100. Тобто пишемо, що множиться на 100. Якщо помножити на 100, це додати 2 нолики, тобто це буде 11400. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми пригадали, як у деяких випадках можна простіше обчислювати вирази. На цьому вправу завершено.